Та що, любі друзі, сьогодні почув я, який я спеціаліст. Із-за того, що я сказав: дя, чудак тиждень ходив вокруг погрузчика, кажу: дя, а чого ви? Ну, почистіть там. Оце він почистив. Хлопці, тут уже ось ячмінь росте. Каже: а чо ти, а що тут такого? Тут все чисто. Це вже трошки гімна вигребли. Каже, я поганий спеціаліст. Каже, я й сам, що ти, блядь, тільки на відео туди-сюди. Ось подивіться, яка в цієї людини машина. Ця людина мені розказує, який я спеціаліст. Я спеціаліст лазив там по гімну, там гімна скільки були, люди добрі, що ви навіть не представляєте. Оце це людина, яка мені розказує, який я спеціаліст. Впадло, блядь, закрутить болти. Ви уявляєте? Це із-за того, що я просто сказав, що ви не почистили. Якось так. Ну, мені аж, напевно, останній раз я біля цього дяді. Ото таке, бо якось неприємно. Хочеться людині, щоб воно їздило в комфорті, щоб все працювало, а він мені ще таке розказує. Ну, і хай буде так. Я, мабуть, ще шланги оці дві поміняю в оцій чистоті. І все, шабаш, мабуть, біля цього погрузчика, бо буде розказувати мені, який я спеціаліст. Ото таке.